I think that what the partnership can be useful for uh, is not giving it fancy titles like Alliance of Democracies, but just pragmatically, informally, you know, no, no, no big music, no fanfare, uh, continuing this practice of cooperation, intelligence exchange.
І так, і ні. Я вважаю, що партнерство може бути корисним. Але не потрібно видумувати для нього помпезних назв на кшталт Альянсу демократичних країн. Партнерство повинно робити свою справу прагматично, неформально, без гучних гасел і фанфар, у руслі конкретної співпраці в таких питаннях, як обмін розвідувальними даними тощо.
You know, the sitting down with the Australians is, is always fun when it comes to talking about their peacekeeping experience in Papua New Guinea or East Timor, the, or the Fiji or the Solomon Islands.
Скажімо, австралійців завжди цікаво послухати, коли вони розповідають про свій досвід миротворчих операцій в таких місцях, як Папуа Нова Гвінея, Східний Тимор, Фіджі або Соломонові острови.
Sitting down with the New Zealanders and talking about climate change as they're planning already to evacuate a whole series of Pacific islands which are gonna go under within the next few years.
Так само з новозеландцями цікаво спілкуватися з таких питань, як зміна клімату, наприклад. До речі, Нова Зеландія планує евакуацію населення кількох тихоокеанських островів, які в наступні кілька років можуть опинитися під водою.
They're far more advanced in their thinking on that than we are. All of that could be super useful.
Отже, у цих питаннях вони мають значно більше досвіду, ніж ми, і цей досвід може бути надзвичайно корисним.
Having the Japanese uh, also to contribute their considerable financial assets. So by all means, let's keep this network going.
Японія, наприклад, може робити вагомий фінансовий внесок у наше партнерство.
Let's uh, develop it. But rather than sort of, you know, put the destination on it before we define the roadmap, let it sort of grow organically, naturally, uh, as the interests uh, uh, coincide, but without sort of suggesting that it's going to be a threat to the United Nations.
Отже, безумовно, нам варто всіляко підтримувати цю мережу і забезпечити її розвиток. Але замість того, щоб визначати пункт призначення, не маючи дорожньої карти, необхідно забезпечити, щоб партнерство розвивалося органічно, природнім шляхом, на основі спільних інтересів його учасників.
Uh, if the U N is not a perfect organization, uh, it's still irreplaceable, and rather than uh, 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 find something else, uh, our efforts will probably be better uh, geared towards making the U N work more effectively.
І це жодним чином не загрожуватиме Організації Об'єднаних Націй, оскільки, попри усі свої недоліки, ООН залишається незамінною. І замість винаходити щось нове, нам краще спрямувати зусилля на підвищення ефективності цієї організації.
But, but still, uh, NATO can at least contribute, if not to an alliance of democracies, uh, at least to a world where like-minded states are pragmatically able to work closely.
Але НАТО може зробити внесок, якщо не в створення Альянсу демократичних країн, то принаймні у формування такого світового порядку, в якому держави-однодумці можуть розвивати прагматичну співпрацю.
This brings me to the final issue, uh, NATO, NATO and Russia.
Це підводить мене до останньої теми – НАТО і Росія.
Uh, this is obviously one of the most important and, let's face it, one of the most difficult partnerships.
Це партнерство є одним з найважливіших і, відверто кажучи, одним з найважчих партнерств Альянсу.
Uh, Russia, uh, as we all know, is a country which has not accepted NATO's legitimacy in the same way that the vast majority of the former Warsaw Pact countries after the Cold War changed their view about NATO, accepted NATO's legitimacy, and either decided to join it or at least to work uh, with it.
Як відомо, Росія не сприйняла легітимність НАТО так, як більшість країн колишнього Варшавського договору, які після Холодної війни змінили своє ставлення до Альянсу, визнали його легітимність і або приєдналися до цієї організації, або почали співпрацювати з нею.
I, I once uh, remember Václav Havel, uh, the playwright, uh, who's just, by the way, written a new play, I understand, about the, uh, the, the traumas of leaving politics.
Вацлав Гавел, відомий письменник, який, до речі, нещодавно написав нову п'єсу про психологічну травму виходу з великої політики, колишній президент Чехословаччини, а потім Чеської Республіки.
Uh, uh, Václav Havel, the famous playwright who was president of Czechoslovakia and then the Czech Republic, he came to NATO in nineteen ninety-three, and he apologized, apologized for all of, as I said, the lies that were told about NATO uh, in Eastern Europe in the days of the Warsaw Pact.
У дев'яносто третьому відвідував штаб-квартиру НАТО, і я пам'ятаю, як він сказав, що вибачається за всю ту брехню про НАТО, яку розповсюджували в Східній Європі за часів Варшавського пакту. Всім відомо, що Росія і зараз сприймає НАТО як потенційну загрозу.
Um, well, we all know Russia uh, uh, still sees NATO as a potential threat, at least in terms of some of the political rhetoric that, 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 that comes out from the debate uh, within the Russian military or or the Russian or Russian political uh, circles.
Принаймні, про це йдеться в деяких політичних дебатах, що відбуваються в російських військових або політичних колах. Не завжди легко визначити, чи такі заяви робляться суто для приваблення електорату, чи дійсно за щирими переконаннями, але Росія не так спокійно ставиться до НАТО, як багато інших країн Східної Європи.
Whether this is simply for electoral domestic politics or whether this is really felt, it's not always easy uh, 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 say. But Russia is not comfortable, as comfortable with NATO uh, as many of the uh, other countries of Eastern Europe. That, that, that we know.
По-друге, як я вже говорив, у нас існують серйозні політичні розбіжності з Росією.
Uh, secondly, as I mentioned earlier, we have some significant political disagreements with uh, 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 there's no secret uh, of uh, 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 those.
Це не секрет. І, вочевидь, багато з аспектів політики НАТО, у правильності яких ми переконані, наприклад, політика відкритих дверей і розширення НАТО, не сприймаються Росією як стабілізуючі фактори.
Uh, and obviously, many of NATO's policies, which we believe in rather strongly, such as the open door NATO enlargement, uh, for example, uh, uh, are not perceived as being stabilizing by Russia. So what does that mean?
Який же висновок можна зробити?
Does it mean that this is a doomed relationship?
Чи означає це, що наші відносини приречені на неуспіх?
Well, well, no. Um, on the positive side, uh, Russia and NATO are able to talk about these things today.
Ні. Позитивним є те, що Росія і НАТО сьогодні обговорюють ці питання.
Uh, we don't agree, but we talk. Uh, in nineteen ninety-nine, during the Kosovo crisis, uh, I remember very well that because Russia disapproved of our air campaign, Russia uh, expelled uh, NATO, uh, our NATO representatives from Moscow, and Russia walked away from the NATO-Russia Council, or uh, the Permanent Joint Council, as it was then called.
Ми не в усьому погоджуємось, але спілкуємось. Я дуже добре пам'ятаю, як у дев'яносто дев'ятому, під час кризи в Косові, уряд Росії, який не схвалив нашої повітряної кампанії, вислав з країни представників НАТО і припинив роботу у складі Ради НАТО-Росія. Тоді вона називалась Постійною спільною радою.
Uh, so we had a disagreement and everything was frozen.
У нас були розбіжності, і співпрацю було заморожено.
That doesn't happen anymore. Russia is now much more pragmatic.
Зараз такого немає.
Uh, yes, we we disagree, but we talk about those disagreements.
Росія стала значно прагматичнішою. Ми і зараз не в усьому погоджуємося, але ми обговорюємо наші розбіжності.
We, we don't take our ball and walk off the football pitch. That, that, that's good.
Не те, що забрали м'яча і гайда з поля, мовляв, ви погані, ми з вами більше не граємо.
In fact, uh, ambassadors at NATO who now go to the NATO-Russia Council tell me it's much more interesting than it used to be, because now they talk about real things and have real discussions, uh, rather than, you know, diplomatically avoiding uh, the difficult topics, you know, like pre- pretending there's no ghost in the room, or, or pretending that the emperor has no clothes, and talking only about the technical uh, cooperative activities.
Деякі посли країн НАТО говорили мені, що зараз значно цікавіше працювати на засіданнях Ради НАТО-Росія, тому що зараз вони обговорюють цікаві питання і беруть участь у справжніх дискусіях, замість того, щоб, як раніше, дипломатично уникати обговорень важливих тем, удаючи, говорячи образно, що ніхто не знає про сімейного привода і ніхто не помічає, що король голий.
So that's for, that's for the good.
Тобто вже обговорюються не лише суто технічні аспекти співпраці, і це зміна на краще.
The second uh, positive element is that NATO and Russia are able to sort of do what Bill Clinton famously called compartmentalization.
Друга позитивна зміна полягає в тому, що тепер НАТО і Росія можуть робити те, що Білл Клінтон назвав категоризацією.
Remember Bill Clinton and compartmentalization, the idea that you could, you know, put something in one category in your brain and something else and keep them separate.
Пам'ятаєте, що Білл Клінтон назвав категоризацією? Це коли подумки ви розподіляєте різні питання по категоріях і розглядаєте їх окремо.
Well, uh, we are able to have those debates on difficult issues while still identifying areas where we can cooperate.
Тобто ми можемо мати різні позиції з певних питань, але це не заважає нам співпрацювати в тих галузях, де ми маємо взаєморозуміння.
Uh, for example, uh, in Bucharest, uh, President Putin came uh, for only the second time uh, in his uh, former presidency to a NATO summit.
Наприклад, президент Путін лише вдруге за час свого перебування на посаді президента приїхав на саміт НАТО.
Uh, <laughs> we had a, a vigorous debate, as you can imagine.
В Бухаресті ми мали гарячі суперечки, ви можете собі уявити.
But at the same time, he signed with the NATO Secretary General uh, an agreement whereby NATO could use Russia for transit.
Але на тому ж саміті він підписав з генеральним секретарем НАТО угоду, згідно з якою НАТО може використовувати Росію для транзиту.
He pushed through the Duma the status of forces agreement, so NATO Can be stationed uh, temporarily in Russia.
Він провів через Думу угоду про статус Збройних сил, що дає можливість військам НАТО тимчасово перебувати на території Росії.
Uh, Russia has put a ship into our counter-terrorist operation, Active Endeavour, in the Mediterranean. We work on peacekeeping.
Росія надала свій корабель для участі в антитерористичній операції НАТО «Активні зусилля» у Середземномор'ї.
We work, despite our differences on strategic missile defense, we work very well on tactical missile defense.
Ми співпрацюємо у миротворчій діяльності і, попри наші розбіжності щодо стратегічної протиракетної оборони, ми дуже успішно співпрацюємо в галузі тактичної протиракетної оборони.
So, you know, NATO and Russia in a way are, are sort of able to operate at the two levels. Uh, of course, it would be good, let's be frank, if some of the, you know, the bottom-up uh, uh, military to military stuff would have a kind of trickle up, you know, you know, the trickle down effect.
Отже, Росія і НАТО можуть працювати, так би мовити, на двох рівнях. Відверто кажучи, було б добре, якби практична співпраця між військовими поступово впливала на стосунки на найвищому рівні, на кшталт так званого ефекту просочування згори донизу.
Well, it'd be good if it had a sort of trickle up effect, uh, uh, it, more towards at the political level, rather than being this sort of compartmentalization.
Тут було б добре мати зворотній ефект – знизу до гори.
But uh, that said, uh, it, it's still good that, you know, that we're able at least to work in areas like terrorism, Afghanistan, tactical missile defense, cooperative airspace, where the, the Russians have an interest in working with us and, and vice versa.
Це було б краще для наших відносин на політичному рівні, ніж так звана категоризація, що згадувалася вище. Однак все сказане не применшує значення нашої співпраці в таких галузях, як боротьба з тероризмом, операція в Афганістані, тактична протиракетна оборона, співпраця в повітряному просторі, де і ми, і росіяни зацікавлені у співробітництві.
So this is a difficult relationship, uh, but it's not a relationship which is fragile uh, any longer.
Наші відносини дійсно непрості, але вони вже не є такими вразливими, як раніше.
Uh, Russia is in it for the long term in trying to influence us. We're in it for the long term in, in trying to influence Russia.
Росія розглядає їх як довгострокові і намагається впливати на нас, ми розглядаємо їх як довгострокові і намагаємося впливати на Росію.
Where it will go, uh, of course, at the end of the day, will depend largely on the evolution of Russia itself, uh, uh, in terms of its foreign policy, its definition of its interests, uh, and, and of course, uh, its democracy.
Подальший розвиток цих відносин великою мірою залежатиме від еволюції самої Росії, її зовнішньої політики, її визначення національних інтересів і, звичайно, від рівня її демократизації.
But uh, what we want to get across to Russia is that if Russia looks at, you know, the twenty-first century world, uh, and some of its own domestic strains, for example, birth rate going down, uh, uh, you know, massive investment needed in many sectors like energy or, or health.
Ми намагаємося донести до Росії думку про те, що з огляду на світові виклики двадцять першого сторіччя і її внутрішні проблеми, скажімо, падіння рівня народжуваності, необхідність масових інвестицій в багатьох секторах економіки, таких як енергетика або охорона здоров'я, ми маємо зрозуміти, що ми усі є однаково вразливими перед загрозами безпеці двадцять першого сторіччя.
You know, the, the, all of us are equally vulnerable to twenty-first century security challenges. You know, nobody can pretend that the nation state is all supreme in the twenty-first century.
Жодна національна держава не може претендувати на верховенство в двадцять першому сторіччі.
And that, you know, when Russia needs to sort of look for partners to deal with some of those big issues like proliferation or terrorism, we are, you know, whatever the disagreements from one day to the next, the most likely partners.
І якщо Росія потребує партнерів для протистояння таким серйозним загрозам, як, скажімо, розповсюдження зброї масового знищення або тероризм, ми, попри всі розбіжності, є найбільш вірогідними партнерами.
And, uh, and if Russia uh, feels threatened by having democracies on its borders who want to cooperate with it, then there's obviously something wrong there that we need to uh, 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 try to address uh, through uh, dialogue.
Якщо ж Росія вбачає загрозу в демократичних сусідніх державах, які готові з нею співпрацювати, тоді ми справді маємо проблему, яку треба намагатись вирішити через діалог.
So, ladies and gentlemen, where does that leave us?
Отже, пані та панове, що ж ми маємо на сьогоднішній день?
Well, essentially, it's the partnerships are here to stay.
Головний висновок полягає в тому, що партнерські зв'язки будуть розвиватись і надалі.
NATO without partners is unthinkable.
Неможливо уявити НАТО без партнерів.
We, however, rather like the bicycle where you either move forward or you fall off, we can't uh, rest on our laurels.
Можна провести паралель з їздою на велосипеді. Щоб тримати рівновагу, необхідно рухатись вперед. Ми не можемо почити на лаврах.
Uh, we have to continue to develop this as a resource.
Необхідно розвивати партнерські стосунки як ресурс.
Not always easy with so many different partners, each one, of course, wanting to be the center of attention.
Це не завжди легко, коли так багато різних партнерів і кожен з них хоче бути в центрі уваги, але нам потрібно знайти шлях вирішення цього питання.
Uh, but we have to find a way of Doing it.
Як ми будемо підтримувати цю мережу партнерських відносин?
How are we going to maintain this network?
Необхідно виділяти для цього належні ресурси.
Uh, well, we have to devote the resources to it. We've been doing partnership on the cheap the last couple of years, but if we really want it to thrive, we need to put serious resources, both financial and human, into it.
Останніми роками ми розвивали партнерство задешево. Але якщо ми дійсно хочемо, щоб воно процвітало, необхідно залучати вагоміші ресурси, як фінансові, так і людські.
Secondly, we need to sort of develop through these operations more interoperability, you know, so that we learn how to work together, so that we can work together even better in the future.
По-друге, ми маємо розвиватися в процесі проведення спільних операцій, підвищувати рівень оперативної сумісності, вчитися працювати разом, щоб наша взаємодія в майбутньому була ще ефективнішою.
To the extent that NATO also, ladies and gentlemen, takes up topics like energy security, cyber defense,
Сьогодні НАТО працює і над такими питаннями, як, скажімо, енергетична безпека, захист від кібертероризму.